Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо призивати черв'яка монстра. Для його призива нам понадобиться дві палки ось таких. Одну ставимо ровно по перехрестки, другу кидаємо. Та й теж нам треба зробити хрестик. Ось такий примерно. Тепер нам треба зробити, поставити ось такий дим. І якщо крест, хрест пропаде і дим поставиться місто, місто диму появиться вогонь і пропаде хрест, то він призвався. Я поки розповідав, я вже зробив все. Ой. А ну-ка, почекайте. Якщо зробимо так. Ого, що тут? Сейчас я кое-що проверю. Например, і міна. Е. Такі. Почекайте. Ладно. Це нам треба буде на вхід. Несколько штучок. Так, ні, це нам не треба зелену. Так, усе. Тепер тут нам треба вход закрити. Чотири ось таких. Угу. Ставимо.
Угу. Ось так. Тепер нам треба все швидше закривати. Так, якось тут буде пусто. Щас. Щас. Де там ця? Це тут так. Ні, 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 ні. Ось тут. Це везде буде ось таке стоять. Це для того, щоб якщо хтось буде йти в мій дім, поколиться трошки. М. Так, ось так ставляємо. Що там з нашим? Так, ще все нормально. Так, тепер нам треба ось так ось. Ні, трошки не вийшло в нас. Так, ставляємо. Так, щоб ніхто до нас не проліз. Та ну, не виходить в мене трошечки. Не виходить. Так, ось так ось. Ну, ну я трошки бросив, воно вс- все рівно. Воно так. Ай. Воно реально. Є. Так. Ось так ось ставляємо.
Так, пройде на три. Пройде. Наверно, мені кажеться, що треба буде чотири ставляти. Ось так. Так, він не пройде. Ну, на всякий случай я поставлю чотири. Тут нічого нема. Сейчас. А, реклама. Сейчас. Так, ось, друзі. Я тут поки тут все зробив, ось поставив поки на паузі. Так що ось. Так. Сейчас почекайте, я тут трошки стінку застрою. Сейчас. Друзі, а ще, щоб ніхто не, не бачив, що тут є шипи, я ось так все закрию ось цим. Як його? Ух. Я вже так тут затуманив, що самого себе тут не бачу. І що робити? Ой. Щас. Як мені цього диму брати? Ладно, хай вже буде. Щас постріляємо трошки по ньому. Чи постукаємо. Як мені його брати? Він мені буде мішати.
Як мені його забрати? Ну, хай вже буде. Кстати, що там з ним? Ой, ого. А куди крест, хрест пропав? Ви це бачите?